Джеймс Бонд, Джон Ле Карре, Грем Грін, Сомерсет Моем, Фредерік Форсайт. Що об'єднує ці літературні явища? Правильно, робота у британській розвідці Мі шість. Це, мабуть, найлітературніша спецслужба у світі. Мало яка таємна служба дозволяє своїм колишнім працівникам писати книжки. А тут цілий букет світових знаменитостей. Звісно, за виключенням агента нуль нуль сім, автор якого Ян Флемінг служив у розвідці британського флоту, але багато зробив для піару саме Мі шість. А секрет такого лібералізму до творчих нахилів працівників полягає в тому, що Мі шість організація не військова. Вона входить до структури Міністерства закордонних справ Великої Британії. Ну а цивільні організації є більш гнучкими, хоч і менш дисциплінованими. Про брак дисципліни свідчить і найзнаменитіший агент, завербований ка ге бе в іноземних розвідках, Кім Філбі. Не можу порівняти масштаб його діяльності з іншими, але щодо піару, без сумніву, це номер один з усіх радянських агентів. Однак, на відміну від Моссад, про який ми зняли окреме відео, Мі шість не має за собою гучних ліквідацій і викрадень знаменитих агентів. Тут хіба Джеймс Бонд тягне на собі весь образ всесильної британської розвідки. А може, він і створений заради прикриття реальних справ, про які нікому зайвому знати не треба. Це не таке вже й неймовірне припущення, якщо почати з того, що жодної Мі шість в природі не існує. Military Intelligence, тобто військова розвідка, шостий відділ. Це неофіційна назва часів Другої світової, за якою ховали все, що треба було сховати. І ховали дуже ретельно, тому що назовні організація зі справжньою назвою Secret Intelligence Service, тобто секретна розвідувальна служба, з'явилася лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли у Великій Британії було ухвалено закон про розвідувальні служби. Ні, не з метою розсекретити їх, а для того, щоб поставити під громадський контроль. Не питайте мене, як може громадськість контролювати таємні служби. Ви самі бачите, що очільник української розвідки дає публічні інтерв'ю. Британська розвідка теж стала більш відкритою. Зокрема, цього року інтерв'ю бі бі сі дав навіть її директор з організаційного розвитку з позивним Кваме. Справжнього імені він не назвав. Організація приховує імена всіх своїх працівників, окрім очільника, яким зараз є сер Річард Мур, дипломат зі структури Міністерства закордонних справ. Та й врешті у демократичній державі мають існувати механізми для контролю за всіма структурами, в тому числі цілком таємними. Ну а відкритою інформацією є те, що батьком, а точніше прадідом, засновником розвідувальної справи Великій Британії був сер Френсіс Волсінгем, радник королеви Єлизавети Першої, тої самої, що розгромила іспанську непереможну армаду і закріпила за Англією статус володаря морів. Події відбувалися у шістнадцятому столітті, коли на українських землях панували князі Острозькі, а сам Волсінгем був практично ровесником Острозького сина Василя, засновника Острозької академії. І Англія, і Україна в ті часи були центрами релігійних конфліктів. У нас польська католицька влада гнобила православну церкву, а в Англії англіканська влада гнобила католиків, яких підтримували з континента. Однак попередниця Єлизавети, її зведена сестра Мері, прозвана Кривавою, була ревною католичкою. Ганяла протестантів як котів помийних, тому, рятуючись від переслідувань, молодий англіканин Френсіс Волсінгем вимушений був тікати на континент, де не втикав, а навчався праву в університеті італійської Падуї і заразом вивчив італійську та французьку мови. Для розвідника знати мови ворогів абсолютно необхідно. Коли після смерті Кривавої Мері на престол сіла англіканка Єлизавета, Волсінгем повернувся та був обраний до парламенту, депутатом якого лишався до самої смерті. Ну а паралельно налагодив співпрацю з головним секретарем таємної ради при королеві. Користуючись своїми італійськими зв'язками та знанням мов, Френсіс заходився тісно спілкуватися з італійськими та французькими емігрантами, отримуючи від них свіжу інформацію щодо політичного життя потенційних суперників. Саме так він довідався про змову Франції та Шотландії з метою посадити на англійський престол представницю шотландського роду Стюартів Марію. І попри те, що відомості були непевними, Волсінгем передав їх королеві, зауваживши, що занадто боятися значно менш небезпечно, ніж боятися замало. Повідомлення не оцінили належно, але за старанність молодого депутата відправили послом до Франції, де він став свідком різні французьких протестантів в ніч святого Варфоломія та навіть переховував у себе вдома втікачів. За підсумками цих подій він відправив до Лондона лист з такими словами: «Я вважаю, що жити з ними, тобто французами, як з ворогами, менш небезпечно, ніж жити як з друзями». От би нам таку мудру людину в ем зе ес, бо намагання українців жити з московитами як з друзями обійшлися занадто дорого. В Лондоні належно оцінили політдумки свого посла у Парижі, відкликали його додому і призначили на місце колишнього покровителя, тобто головним секретарем таємної ради. На цій посаді Волсінгем почав формувати розгалужену мережу агентів та інформаторів у Франції, Шотландії, Нідерландах, Іспанії, Італії, ба навіть у Туреччині та Північній Африці. Для фінансування їхньої діяльності уряд виділив йому дві тисячі фунтів на рік. Це був перший бюджет розвідувальної служби. Волсінгем також найняв для роботи фахівців з шифрування та дешифрування, оскільки важливі листи часто писали за допомогою шифрів. Ну а для того, щоб дістатися власне тексту листів, працювали майстри з відклеювання сургучних печаток та непомітного відкриття конвертів. Ну чим вам не сцена з фільму про Джеймса Бонда. І наступна сцена також гідна фільму. Одним з агентів Волсінгема був італійський монах Джордано Бруно, той самий аматор астрономії, якого згодом спалили як єретика. І от, власне, від Джордано Бруно англійці довідались про таємне листування Мері Стюарт з католиками, План вторгнення іспанців у Велику Британію і проект перевороту з метою віддати трон Мері. В результаті стався великий скандал, іспанського посла видворили, а Мері Стюарт стратили. І це було першим великим успіхом англійської розвідки. Ну а другий успіх не забарився. Агенти Волсінгема в Іспанії повідомили його про підготовку рейду непереможної армади, що дозволило вчасно підготувати контрзаходи. Так що заслуга у славетній перемозі англійців над іспанцями належить не лише флоту під командуванням Френсіса Дрейка, але й розвідці іншого Френсіса – Волсінгема. Мабуть, саме ця операція народила чергову максиму Волсінгема. Інформація не буває занадто дорогою. Отакими славними справами починалася британська розвідка. Єдиним недоліком її тодішнього очільника виявилось те, що він не передав справи наступнику, несподівано сконавши у віці п'ятдесят вісім років. А оскільки всі ниточки розвідувальної мережі знаходилися в його руках, працювати далі можливості вже не було. І в історії британської розвідки настала довга пауза, що нею ми скористаємось для того, щоб подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, шляхетні люди, які підтримують нашу роботу внесками через сайт Патреон. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цієї когорти славних. Посилання на Патреон та реквізити карток для одноразової допомоги знаходяться під відео. Тим же, хто хоче отримати швидку і предмету взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все на історію Європи «Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була і є її складовою частиною. Кожен розділ оповіді розташований на окремому розвороті з чотирьох сторінок, який супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відслідковувати розвиток історичних сюжетів. Ну і звісно, не забуваємо про класику, нашу книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладена наша історія, підкріплена історичними картами України, портретами наших українських героїв та, ви вгадали, ілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом з каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках автографи авторів, напишіть про це у коментарі до замовлення, і я підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе та від брата, бо це плід нашої з ним спільної праці. Однак головне, не забувайте перше правило побудови і розвитку українського Ютубу.
Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Проте ця зброя найкраще працює, коли ви підписані на канал, так що не нехтуйте цим важливим питанням. Ну а ми повертаємося до Мі шість, а точніше до Secret Intelligence Service. Мені подобається слово secret, тобто таємний просто у назві, щоб усі знали, тут займаються таємними справами, не турбувати і не цікавитися. Однак, оскільки назва Мі шість більш відома, будемо використовувати і її, хоч це і неправильно. Сучасна історія британської розвідки почалася на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століття, коли Європу сколихнули шпигунські скандали, в яких активну участь брала розвідка німецька. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році офіцера Генерального штабу Франції Альфреда Дрейфуса звинуватили у шпигунстві на користь Німецької імперії. Справа набрала велетенського розголосу через те, що за національністю Дрейфус був євреєм, і в головах частини французів виринув привид антисемітизму. До суперечки включився навіть видатний письменник і кавалер ордену Почесного легіону Еміль Золя. Однак нас зараз цікавить не антисемітський розріз процесу, а військовий. Бо все почалося з того, що у смітнику Генерального штабу знайшли розірвану записку до німецького військового аташе з цілком таємною інформацією про стан французького війська. І це означало, що німці завербували когось з офіцерів, тобто вони активно займаються збиранням інформації про потенційного супротивника. Звісно, британські війська мали власну розвідку, але масштаб її діяльності обмежувався інтересами підрозділів, а мало йтися про більш глобальні задачі. Тому у тисяча дев'ятсот дев'ятому році було створено Бюро секретної служби при Комітеті оборони. Нова структура опікувалася як розвідкою, так і контррозвідкою і мала відповідні відділи. На чолі зовнішнього відділу, який займався розвідкою, став моряк, капітан другого рангу Менсфілд Сміт Камінг, якого рекомендували військово-морські сили. А справа полягала в тому, що у розвідувальній справі британський флот давно вів вперед. І що у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття там створили управління розвідки на рівні міністерства, без участі якого не розроблявся жоден важливий документ. Камінг вважається батьком-засновником Мі шість, оскільки саме він зумів налагодити її роботу з нуля і при цьому не дозволити різним відомствам підім'яти під себе новостворену структуру. Він підписував документи першою літерою свого імені Сі, і наступники зберегли цю традицію, щоправда, літеру Сі позбавили персоналізації, і вона почала трактуватися як скорочення від чіф, тобто шеф. Саме тому, до речі, шеф Джеймса Бонда теж називається однією літерою, щоправда, це літера М, але тут все зрозуміло – конспірація. Ну а про характер першого Сі британської розвідки яскраво свідчить історія, яка трапилася за п'ять років після призначення, коли він потрапив у важку автомобільну аварію та втратив частину ноги нижче коліна. Після появи начальника з протезом поміж працівників служби почали циркулювати чутки, що Камінг сам ампутував собі ногу складеним ножем, бо вона застрягла у понівеченій машині. Ну а новачків служби він любив шокувати, встромляючи у свою ногу ножиці та інші гострі предмети, щоб продемонструвати, яку витримку повинен мати справжній суперагент. Також йому приписують запровадження проекту із використання сперми агентів в якості чорнила для тайнопису. Проект закрили, але залишився його девіз «Every man his own stylo», який обігрує слова «стило», тобто перо, і «style», тобто стиль. Під час Першої світової війни відділ Камінга прославився участю в операції з виявлення мережі з двадцяти двох німецьких шпигунів, серед яких був високопоставлений британський дипломат, ірландський націоналіст та поет сер Роджер Кейсмент. На зміну заарештованому та страченому поету Мі шість виховала цілу низку своїх літераторів. Агентом у Камінга працював видатний англійський письменник Сомерсет Моем і ціла низка менш відомих нам літераторів. Поль Дюк, автор кількох книжок, в яких досліджувався комунізм та нацизм. Комптон Маккензі, автор понад ста художніх творів, під впливом якого почав творити американець Френсіс Скотт Фіцджеральд. Та Джон Бакен, який не лише написав десятки романів, один з яких тридцять дев'ять сходинок екранізував Хічкок, але й дослужився до призначення генерал-губернатором Канади. Кажуть, що за рівнем підлеглих можна судити про рівень начальника. Таким чином, ми з вами можемо зрозуміти, якою людиною був шеф Камінг, коли він брав на службу таких людей. Після закінчення Першої світової Ірландія, яка була частиною Великої Британії, проголосила незалежність, і Мі шість утворила окремий Дублінський відділ, який розпочав роботу з націоналістами. Але контррозвідка Ірландської республіканської армії виявила і у так звану Криваву неділю вбила чотирнадцять офіцерів Камінга, тому він вимушений був відкликати тих, що вціліли. Про історію Ірландії ми обов'язково зробимо окреме відео, якщо ви в коментарях висловите бажання подивитися його. До того самого часу належить історія одесита Сіднея Райлі, агента чотирьох розвідок, зокрема і британської, авантюриста і шахрая, біографія якого надихала Яна Флемінга при створенні образу агента нуль нуль сім Джеймса Бонда. Ну а Камінг надихнув не лише Флемінга на його шефа розвідки М, інший співробітник Мі шість Джон Ле Карре у своїх романах вивів такого собі Сі, тобто Контрол, який очолює розвідку. Ну а згаданий вже Сомерсет Моем у своєму циклі про британського агента на ім'я Ешенден використав Камінга як прототип для керівника свого героя, так що в одноіменному серіалі бі бі сі Камінга зіграв Джос Акленд, ви бачили його у фільмі «Смертельна зброя два». Утім, попри великий внесок у літературу та кіно, Мі шість на першому етапі своєї діяльності не вдалося досягнути значних успіхів. По-перше, спроби створити мережу агентів на території Німеччини зазнали фіаско, а по-друге, Так само закінчилася робота в Російській імперії, а згодом Радянській Росії. Незважаючи на стійкий міф про капості англосаксів та велику кількість знищених більшовиками так званих англійських шпигунів, Британська імперія не отримала важелів впливу на зовнішню політику Москви і не змогла істотно зашкодити більшовицькому режимові. Крім того, Мі шість здебільшого покладалася на готові навички та якості агентів, не навчала їх, вважаючи, що навчання має відбуватися під час роботи. Один з тодішніх агентів згадував: ніхто не давав мені порад про те, як бути шпигуном, як налагоджувати контакти і витягувати важливу інформацію з людей, які нічого не підозрюють. Камінг помер незадовго до того, як мав піти у відставку вже в чині генерала, і на посаді його змінив адмірал сер Г'ю Сінклер. Новий очільник розвинув структуру служби, створив нові відділи, зокрема відділ економічної розвідки, відділ таємного радіозв'язку, відділ роботи з дипломатичною поштою тощо, та сектор Ді для проведення таємних операцій. Крім того, Сінклер на власний кошт придбав садибу в місті Мілтон Кінс, відому під назвою Блетчлі Парк. Саме там під час Другої світової розташовувався центр урядового зв'язку, який керував розшифруванням кодів знаменитої німецької машини «Енігма». На додачу служба під його керівництвом налагодила співпрацю з Міністерством зовнішніх справ і домоглася створення у штаті дипломатичних представництв за кордоном спеціальних посад, на яких працювали офіцери розвідки, для чого службу включили до структури міністерства. І саме тоді вона отримала свою сучасну назву Secret Intelligence Service, бо раніше її назвали буквально як завгодно. І службою зовнішньої розвідки, і секретною службою, і Мі один, і навіть організацією Сі за ініціалом очільника. У двадцять четвертому році агент Secret Intelligence Service у Ризі добув лист, підписаний одним з лідерів радянської Росії, головою Комінтерну Зінов'євим. У ньому містилося розпорядження британським комуністам підтримати на виборах лейбористську партію. Лист опублікували в газетах, і хоч Москва оголосила його фальшивкою, лейбористи стали жертвою убивчого компромату і на виборах поступилися консерваторам. Так закордонна розвідка відчула вплив на внутрішню політику. У тридцяті роки Мі шість отримала завдання зосередитися на Німеччині, а конкретно на її військово-повітряних силах. А оскільки своїх агентів вона так і не завербувала, довелося діяти через чеську розвідку, яка мала високопоставленого агента в Абвері. І ця взаємодія тривала навіть після розділу Чехословаччини. До речі, британський посол у Німеччині негативно ставився до діяльності розвідки у своєму посольстві, оскільки був прихильником умиротворення Гітлера. Мі шість, у свою чергу, активно обмінювалася з німецькою розвідкою інформацією про комуністичні рухи та діяльність Комінтерну. На початку тридцять дев'ятого Франція через Мі шість переконала Лондон у посиленні співпраці перед загрозою окупації Німеччиною Голландії та використанні голландського узбережжя як бази для бомбардувань Британії. Ця операція французької розвідки отримала назву «Страх голландської війни», і внаслідок її британський прем'єр Чемберлен заявив, що Британія оголосить війну Німеччині у випадку агресії проти Франції. А влітку того ж року представники Мі шість зустрілися з польськими колегами, які вже почали роботу над розшифруванням коду німецької шифрувальної машини «Енігма» і започаткували довгу операцію, яка мала суттєвий вплив на хід Другої світової. До речі, на початку війни, яку тоді охрестили дивною або ж сидячою через відсутність активних бойових дій, Чемберлен вважав, що все скоро закінчиться. Генерали Вермахта скинуть Гітлера і будуть домовлятися. Ну точно так, як у нас вважали на початку Великого російського вторгнення. А все тому, що історією треба цікавитись, вона завжди дарує нам аналогії до сучасних подій. Адмірал Сінклер помер одразу після вторгнення Німеччини та ес ер ес ер у Польщу, і його місце на чолі Мі шість посів заступник, полковник, а згодом генерал сер Стюарт Грехем Мензес, під рукою якого служба пройшла всю війну. У знаменитій операції розшифрування кодів Енігми Мі шість взяла на себе проблему використання отриманої інформації для військового планування та збереження таємниці, щоб за діями союзників Німеччина не здогадалася про витік даних. З цим вона впоралася блискуче. Інформація про Енігму спливла тільки за тридцять років після закінчення війни. Крім того, Мензес централізував обробку даних аеророзвідки в інтересах Генерального штабу і налагодив співпрацю з рухами спротиву на окупованих німцями територіях, особливо з Польщею. Як виявили дослідники, майже половину всіх даних з континенту британська розвідка отримала від поляків. Мі шість створила навіть свою організацію у С Ш А, яка повинна була виявляти і запобігати ворожій до Британії діяльності в Америці та формувати пробританську громадську думку. Через Америку, де проживало багато китайських емігрантів, Мі шість вдалося завербувати агентів і для роботи в Азії. Однак були в Мі шість і невдачі. Одною з найбільших став полон німцями двох офіцерів на зустрічі, організованій буцімто для обговорення плану відсторонення Гітлера. Ну а другою, відкладеною у часі, стало те, що під час війни на службу до Мі шість вступив радянський агент Кім Філбі. Перевірку його, до речі, проводив інший радянський агент, який вже працював у британській контррозвідці Мі п'ять Гай Берджес. Обидва стали членами так званої Кембриджської п'ятірки, найзнаменитішої групи радянських шпигунів, завербованих у Великій Британії. Невдовзі Філбі очолив відділ дев'ять, який займався роботою проти ес ер ес ер. Після закінчення Другої світової відновилася зона конфлікту в Палестині між місцевими арабами та євреями-переселенцями. І Британія, під контролем якої перебували ці території ще з часів Першої світової, зайнялася боротьбою з сіоністськими організаціями. Мі шість, зокрема, взяла участь у знищенні суден в Італії, які мали перевозити єврейських біженців, а також організувала фіктивну палестинську організацію, яка брала на себе відповідальність за ці теракти. Про те, як сіоністи творили державу Ізраїль і вели терористичну війну з Британією, ми робили окреме цікаве відео, до речі, дуже повчальне для сучасних українців. У п'ятдесят першому Мі шість спромоглася викрити радянських агентів, згаданого вже Гая Берджеса та очільника американського відділу ем зе ес Британії Дональда Макліна. Але тим вдалося втекти до Москви. Кім Філбі відбувся легким переляком і звільненням з посади, оскільки щодо нього не було точної інформації. У п'ятдесят другому році генерала Мензеса, який вийшов на пенсію, змінив на посаді керівника Мі шість генерал у відставці Джон Сінклер, який перелаштував роботу служби з гарячої війни на холодну. Але йому не пощастило. Під час спецоперації проти радянського корабля Орджонікідзе, на якому пливли до Британії перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Микита Хрущов та голова уряду Ніколай Булганін, зник безвісті бойовий плавець Мі шість Лайонел Креб, і керівнику служби довелося йти у відставку. Про задачі цієї спецоперації та долю Кребба й досі ходять різні версії, але правдива інформація відсутня. Ну що поробиш, Мі шість – це і справді таємна організація. Однак за чотири роки своєї роботи Сінклер встиг спільно з Це Ер У провести успішну операцію з повалення іранського прем'єр-міністра Мохаммеда Моссадика, який провадив антизахідну політику і схилявся до контактів з Москвою. Так само спільно з Це Ер У Мі шість вдалося прокопати тунелі з західного Берліна до радянського комунікаційного вузла у східній Німеччині, щоб прослуховувати ворожі перемовини. Операція отримала назву «Золото», але Ка Ге Бе згодом твердив, що вчасно отримав інформацію про це від свого агента і не допустив витоку цінних відомостей. Як ми з вами вже говорили, Мі шість мала традиційні зв'язки з поляками, які не перервалися після того, як Польща опинилася у сфері радянського впливу і вимушена була будувати соціалізм. Інформацію, отриманою від агентів у польському міністерстві безпеченства публічного, Мі шість ділилася із Це Ер У, яке оцінило як одні з найцінніших розвідданих, зібраних будь-коли, і виділило двадцять мільйонів доларів тодішніх мільйонів, а не теперішніх, на розширення польської мережі. На початку шістдесятих Мі шість був завербований офіцер Ге Ер У Олег Пеньковський, який надав неоціненні відомості про ядерну потугу, а точніше неміч Ес Ер Ес Ер під час Карибської кризи. Про цю операцію і про те, як Пеньковський вивів на чисту воду багаторічні зусилля із замилювання очей Заходу та ядерний блеф Хрущова, ми маємо окреме цікавезне відео. Ну а в кінці шістдесятих Мі шість вдалося завербувати полковника Ка Ге Бе Олега Гордієвського, який протягом п'ятнадцяти років постачав Лондону надважливу інформацію. Гордієвському, як вважається, належить ключовий внесок у запобігання ядерному удару під час навчань Ейбл Арчер вісімдесят третього року, коли в Кремлі спалахнула паніка через інформацію, що під виглядом навчань Захід готує ядерний удар. Тоді Велика Британія та США змінили параметри навчань і заспокоїли Москву. На відміну від Пеньковського, якого стратили, Гордієвський зміг утекти і після втечі здав велику мережу радянських агентів при посольстві в Лондоні. Під час радянської війни в Афганістані Мі шість підтримувала Ахмада Шаха Масуда, одного з лідерів спротиву. Біля нього працювала постійна місія з двох британських розвідників, а також військових інструкторів. Через них Масуд отримував розвідувальну інформацію про пересування радянських військ, добуту Мі шість. Натомість британці вивозили з Афганістану зразки нової радянської техніки, підбиті та захоплені моджахедами. А проте реальний масштаб впливу Мі шість на війну в Афганістані та інші операції періоду Холодної війни залишаються таємницею дотепер, бо успіхи розвідки завжди приховані, відомими стають лише провали, як, наприклад, з Кімом Філбі, якого за якийсь час після звільнення дивом знову взяли на роботу в Мі шість і послали агентом до Бейрута. Звідти Філбі зміг утекти до Москви, де жив на пенсії та залучався до навчання радянських розвідників. Іншому члену Кембриджської п'ятірки, колишньому працівнику Мі шість, а потім британського казначейства Джону Кернкросу взагалі вдалося приховувати свою співпрацю з ка ге бе аж до викриття його згаданим уже Гордієвським. Ще один співробітник контррозвідки Ентоні Блант добровільно зізнався у роботі на ес ер ес ер і отримав імунітет від переслідувань взамін на допомогу слідству. Після розвалу Радянського Союзу Мі шість змінила пріоритети, оскільки тоді вважалося, що холодна війна з Москвою добігла кінця. Розвідка взялася за боротьбу з розповсюдженням ядерної зброї, з тероризмом, наркотрафіком тощо. А у дев'яносто четвертому нарешті вийшла на світ у зв'язку з ухваленням закону про розвідувальні служби. Її взяв під контроль парламентський комітет з розвідки та безпеки, і почалися скорочення структури, обмеження фінансування тощо. В результаті британська розвідка хоч і долучилася до операцій в Іраку та Афганістані, але про жодні успіхи її там невідомо. Розвідку критикують за те, що у своїх діях вона передусім керувалася метою недопущення насильства, а на війні це шкодить результату. Брала Мі шість участь і в операціях на Балканах на початку двотисячних, але там стався провал, в результаті чого імена її агентів потрапили до преси, і їх довелося відкликати. У дві тисячі шостому році Мі шість уперше дозволила двом своїм працівникам дати інтерв'ю для бі бі сі. Один чоловік і одна жінка, імена яких не розкривали, а голоси змінили, розповіли журналісту, що ведуть досить гламурний та різноманітний спосіб життя із великою кількістю закордонних відряджень та пригод. Визнали, що в організації існує людина, схожа на К'ю із Джеймса Бонда, яка очолює відділ технологій, але заперечили, що мають ліцензії на вбивство. Натомість зазначили, що займаються виключно збиранням інформації. Саме вони розповіли, що керівника служби називають Сі, так само як батька засновника Камінга. дві тисячі дев'ятого службу вперше очолила людина зі сторони. Сер Джон Сойерс прийшов на посаду з ООН.
де працював у представництві Британії. І незабаром, з нагоди сторіччя заснування служби, відбулася художня виставка «Рік з Мі шість». Художник Джеймс Харт Дайк отримав право доступу до офісу та агентів і навіть закінчив спеціальні курси, щоб мати можливість бути присутнім при проведенні таємних операцій за кордоном. За підсумками він намалював понад чотири десятки робіт, які ретельно перевірили щодо можливості витоку секретної інформації та виставили для публіки, щоб так краще зрозуміла важливість і таємність роботи Мі шість. Як бачите, Захід і справді хворів тоді на дитячі хвороби, аби не було війни, та про все можна домовитися. Активізація роботи і збільшення фінансування почалося тільки у дві тисячі дванадцятому році перед лицем терористичної загрози з боку ІДІЛ. Зараз, коли Росія пішла у відвертий наступ на Захід та НАТО, Мі шість повертається до активної роботи проти Москви. Однак втрачений час дається взнаки. І ми з вами бачимо це на прикладі заяв Великої Британії, яка маневрує між Вашингтоном та Києвом. Однак тут треба розуміти, що ми теж втратили час та ресурси на ті самі, аби не було війни та про все можна домовитися. Тому висувати претензії британцям не випадає. Ну а для того, щоб не повторювати вчорашніх помилок завтра, нам треба будувати міцний інформаційний простір України незалежно від того, де ми живемо. А для цього спілкуватися українською, писати, читати, знімати і дивитися українською, вести українською соцмережі, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.